Вас звинуватили у злочині, якого ви не скоювали. І неможливо довести вашу невинність. Та якщо ви все ж наполягатимете, що невинні, найімовірніше вас визнають винною і страти не оминути. Та якщо ви зізнаєтесь, вибачитеся та про всяк випадок обмовите інших, вас випустять. Тож, чи покривите ви душею, чи ризикнете бути привселюдно страченим? Саме такий неминучий вибір поставав перед звинуваченими у відьомстві у селі Салем, штат Массачусетс, між лютим 1692 та травнем 1693. Вони стали жертвами параної, надприроднього хворого релігійного запалу та правосуддя, де каяття переважувало правду. Салем був заснований в 1626 році пуританами, групою англійських протестантів. Життя в Салемі було суворим та проходило в ізоляції. Битви із сусідами, корінними американцями та групами французьких поселенців були звичним явищем. Люди боялися голоду та хвороб, стосунки між односельчанами були напружені. Як на біду, зима 1692-го виявилась найхолоднішою за всю історію. Тієї зими дві двоюрідні сестри, 9-річна Бетті Періс та 11-річна Ебігейл Вільямс, почали дуже дивно поводитись. Лікар не знайшов жодного фізіологічного відхилення, однак поставив діагноз, що дівчатами керує зла рука. Пуритани вірили, що диявол випускав у світ хаос через людей-провідників або відьом, які нівечили природу, насилали диявольську мару та мучили дітей. І як тільки новина пронеслась селом, симптоми почали ширитися. Записи нараховують 12 так званих страждаючих дівчат, їх тіла корчило, вивертало, а шкіру кололо, мов би голками. Четверо дівчат незабаром звинуватили трьох місцевих жінок у своїх тортурах. Усі три звинувачені були певним чином вигнанками суспільства. 29 лютого влада заарештувала Сару Гуд, бідну вагітну жінку з молодою донькою, Сару Осборн, яка довго не відвідувала церкву та судилася з сім'єю одного зі своїх обвинувачувачів, та Тітубу, жінку-невільницю з будинку Бетті Паріс, яку знала лише на ім'я. Спершу Тітуба не визнавала своєї провини перед дівчатами, однак потім зізналась, що займалась відьомством за наказом диявола. Та звинуватила Гуд та Осборн в тому, що примусили її до цього. Осборн та Гуд наполягали на своїй невинності. Осборн померла у в'язниці, а чоловік Гуд свідчив проти неї в суді, стверджуючи, що вона відьма, або дуже швидко стане нею. Чотирирічну доньку Гуд ув'язнили, і врешті вона дала свідчення проти своєї матері. Тим часом Гуд народила у в'язниці. Її дитина померла, і незабаром її засудили та повісили.
Тітубу тримали під вартою до травня, а потім відпустили. Ці три жертви були лише початком. Звинувачення ширилися, тож інші, за прикладом Тітуби, задля свого порятунку обмовляли інших. Говорять, що влада навіть говорила одній відьмі, що її повісять, якщо вона опиратиметься, та коли зізнається, то її звільнять. Нікого особливо не цікавило розслідування звинувачень. Притримуючись вчення церкви, вони воліли б, щоб звинувачений зізнався, просив пробачення та обіцяв не займатися більше чаклунством. Суд приймав усі сумнівні докази разом з так званим спектральним доказом, коли, як гадали, від доторку невидимих привидів дівчата біснувались. Справа ускладнювалась, чимало присяжних на судових процесах доводилось обвинуваченим родичами, що відбувалося на об'єктивності. Ті, хто наважувався б виступати проти, як от суддя Натаніель Сальтонстел, потрапляли під підозру. До весни 1693-го більше сотні людей було ув'язнено, 14 жінок та 6 чоловіків повісили. До цього часу звинувачення почали поширюватися за межі Салему, до сусідніх общин. Загроза нависла навіть над найвпливовішими людьми. Губернатор колонії Массачусетс припинив суди, коли звинувачення поширилися на його власну дружину. Вироки переглянули, ув'язнених звільнили та арешти зупинили. Дехто припускав, що дівчата страждали від галюцинацій або від страху, відомого як набряк мозку, та врешті причина їх хвороби так і залишилась невідомою. Що ми точно знаємо, це те, що дорослі прийняли на віру слова дітей у якості надійного доказу. Сьогодні процес над салемськими відьмами застерігає про небезпеку стадного мислення, скидання провини на козла відпущення та сили страху, який маніпулює людським сприйняттям. Озвучено Дуб Студіо.